Лотик спідничок C&A. Така спортивненька, знизу ось так стягується, накладні кишеньки по боках, резиночка, 38 розмір. Ззаді йде ось така <clears throat> розпорочка. Темно-синя, така класика, з карманчиками по боках, розмір 42. Це така теж спортивненька, з накладними кишеньками, на резиночці, 46 і на підкладочці. Ця тканинка йде, ця спідничка йде така в рубчик, гарно тянеться, з великим розрізом збоку. Їх є в лотику 3, дві есочки, але гарно тянеться, то вона може бути і на М. І ще одна еска, і така точно XL. Такі дві спіднички на запах. У розмірі 42 і 40. В двох розмірах такі спіднички. Такі невісомі, легесенькі. Чорненька, звичайна така, на резиночці. У розмірі S. 48 розмір, ось такий гарний колір спіднички. Класична така спідничка в розмірі 46 і 44. Така ж точно синенька вже була, ця у розмірі 42. І така легесенька з розрізом над колінком, розмір 54.